Хай, народ, з вами ЗадроТІк, і сьогодні ми будемо грати в голодні ігри на карті. Якщо я не ошибаюсь, це карта Прип'ять, ну, Чорнобиль, так. Ну, все, що я це можу сказати, так, чекаємо 10 секунд. Так, трошки мікрофон я поправлю. Опа, 4, 3, 2, 1. Так, погнали. Ба-ба-ба-ба-бам-бам-бам. Так, думаю, мені повезе. Ух ти шо! Желізний меч, блін, треба бити, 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 бити. Ві, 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 бий, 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 бий. Та бийте ж когось. Блін. Ладно, давайте вже, блін, валимо, то зараз і мені понадають. Так же само, як оце я тільки що комусь понадавав, але я не знаю, чи я когось збив. Так, не использувався я моментом. Так. Ну ладно, не будемо огорчатися, так як в мене вже є меч, і це добре. Це непогане начало. І ну, якщо було б ще добре, якщо б я взяв ще ту броньку, яка була, ну я не встиг. Не будемо огорчатися, я так і скажу. Так. Там два пацана. Пацану, ти че ну? Ти лагаєш. Чи то я лагаю, бля. А ну-ка йди сюди, пацан. А ну стій. А ну стій. Я сказав, стій. Стій, сказав. Та йоханий. Блін, ну як так? Як так? Ну блін. Я вже, походу, до Прип'яті дійшов. Так. Це добре чи погано? Все, пацан, ти, походу, попав. Є. І в нього нічого не було. Ух ти що. Тут була фігня, лук я візьму. Це сюди, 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 сюди. Так, можемо йти. Тут, я не знаю, чи є якийсь сундучок.
Я на цій карті ще не грав. Тим більше Чорнобиль, якась, блін, стрьомна карта. Хм. Не, ну як стрьомна карта? Я як живу в Україні, знаю, що таке Чорнобиль. Це таке місце, що я про нього навіть говорити не хочу. Жуткувате місце, я вам скажу. Чорнобиль. Так. Так близько. Сливаються по повному. Чую, блін, блискавка. Так. Так, тут нічого нема. Тут якийсь пацан є. Стой реактор. Опана, там когось вбили. Тут когось вбили чи просто впав і здох? <laughs> Непонятно. Ладно, одягаємося. А може, тут щось було ліпше? Треба все забрати, бо щось я так. Так не дуже я лутанув, так що, блін. Так. Може, то в сундук поскладати, я не знаю там. Наприклад, оце топорики, воно мені нафіг не треба. Оце, наприклад. Це сюди все. Так. Отак. О, супер. Так. Ну ладно, хоч би мені заперло. Хоч би мені заперло, блін. Схрещую пальці, бо давно просто не було голодних ігор. Я хочу, щоб ця серія була, ну, прям шикарна. Прям, прям, прям така шикарна, що капець. Прям така, прям така, блін. Так, добре. Хоча б до один матчу дайте дожити, блін. Опана, тут хлібець і ще якась шняга. Так. Більш нічого нема? Окей. Так, біжмо. Тут якась фігня. Так. Добре. О, сліточок. Нормально. Так. О, що? Прикольний, блін. Так, в мене щось гудить. Треба виключити. Оп. О, все. Має не гудіти. Ні, все рівно щось гудить. Ну ладно. Так. О, сундучок. Окей. Що це? Якісь кнопки. Ну ладно, ладно. Йдемо назад, якщо я, блін, не заблудився.
Хоч би я не заблудився, бо, блін, це буде печально, якщо я зараз загублюся. Тут всяких містечок тут так багато, блін. От це той сам реактор вроді, якщо я не ошибаюся. Ми походу, реально всередині цього, як він, Чорнобильської електростанції, та? Я просто знаю. Тут кнопки всякі. Що, ніякого сундучка немає. Ну ладно, біжимо. Ой. Так. Тут заборчик, якась махінка. О, там чувак. Там чувак. Ні, ми від того чувака в іншу сторону побіжимо, бо я не хочу мати лишні проблеми від якогось очередного чувака. Чумака, блін. Так, там ми бігли за тим пацаном, якщо я. Ну, я пам'ятаю, що ми за ним бігли. Тут десь мають бути якісь сундучки. У мене прям чуйка, що тут має щось бути. Треба похавати. Так, що яблучком. Все, супер. Грузовички якісь. Сундучок. Як я і казав, його хтось лутанув. Тут портал, чи що, блін, якісь такі звуки. Від порталу звуки. Угу. Чуєте? Я думаю, що ви чуєте. Звук такий, блін. І тут десь реально портал <laughs> знаходиться. Так. Це не ловушка ніяка. Я боюся. Вдруг це ловушка. Тут що? О, супер. Супер. Так, це сюди. Сюди. Це можна сюди, а це я візьму. От що заперло, то як? Чобітки і цей. Зараз би нагрудник нормальний знайти. <clears throat> І можна йти когось вбити на спаун. Сундучок спалився. А, тут той сундучок, блін, я вже, блін, подумав. Так, тут нічого нема. Так, якесь здання.
Нічого нема. О, сундучок. Пустий, гоните. Окей. Тут нічого нема. Тут, походу, було дві якоїсь кімнатки. А, да, на другий поверх було, я просто туди не пішов. О, сундучок бачу. Тут нема. На дереві там, наприклад, ні, нема. Блін, хто тут полутав? О, во, ще щось є. Тут реально. Так. У мене телефончик дзвонить. Зараз, почекайте. Так, я продовжую. Телефончик задзвонив. <clears throat> Так, вже скільки тут? П'ятеро людей. <laughs> Четверо. Так, ну я не рахую себе. Ой. Да. Ні, да, чотири народу. Залишилося, не рахуючи себе. Я такий модний, блін. Всі такі зі скинами, да, а я такий без скина. Пофігу. Так, тут щось. Бляха. Блін. Опана. Вже три. Блін, так быстро. Так быстро. Я не знаю, що там на спавні будуть які люди. Де? Я, блін, ризикував життям, ліс. А мені вони хочуть лодку всунути. <laughs> Ще що хочуть? Пустий сундук хочуть всунути, нормально. А сюди може щось класти. Пір'я. Окей. Вау. О, тут є вода. Можна попробувати. Камікадзе. Бульк. Так. Офігенно. Быстрый спуск. Там щось горить? Там що, хтось бився чи що? Хтось там зажигалку, блін, підпалив. Мені стрьомно. Я ліпше кудись, блін, свалю, ліпше, блін. Так, троє людей. Дедмач, коли ти будеш? Коли буде дедмач? Вже аж троє людей, дедмач має бути. Що не хочуть без дедмачу, блін. Так не получится. От що.
Хоча я вдягнутий не дуже, я думаю, що я не затащу. Я так думаю, бо просто я дуже, блін, вдягнутий. Може, зразу зараз на спаун піти і все. Просто на спаун зараз піти. Подивлюсь, чи там хтось є на спані. Ну там завжди хтось має бути. Не буває такого, щоб на спані не було народу. <clears throat> Тут щось непонятне, якась фігня під землею. Тут можна вийти. А, ні. А, тут можна вийти. Так. Окей. Спаун, ти де? Так, тут вертольот, тут якесь стрьомне місце. Сундучок, але я вже. Ух, що, ні, не облутали. Так. Ще один слиток і в мене буде вже желізний меч. Супер. Офігенно. Так, хто там товче? А що тут? Немає ніякого сундучка. То нафіг я вообще сюди ліз? Нема сундучка, на що я тоді сюди ліз? А дедматч коли буде, пацани? Ну і дівчата може. <laughs> Понятно. Спаун де? Я не знаю, де спаун. Зараз би на спаун би я пішов. Блях. Може, зараз би реально кудись на спаун повалити. Але я не знаю, де спаун. Сторона яка. Ладно, будемо йти туди. <clears throat> Ні. Значить, туди, в центр. Бо видно, що тут князь, і валим туди в центр. Там має бути у нас. По суті, у нас там має бути спаун. Вот туда вроде. 15 минут. Дедматч. Опа, там. Там пацани, вони б'ються, вони не тіма, не тіма, не тіма, але вони в желізці. І один з них в алмазному мечі.
Так, сраку. Бий алмазника, блін. Так. Так, блін. Ой-ой-ой-ой. Блін, не, я боюся. Так. Вали, вали, вали. Ай, блін, не, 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 не. Не доженеш, не доженеш, не доженеш. Так, deathmatch через скільки? Через 15 секунд. А, фіг тобі, фіг вам, фіг вам, фіг вам. На, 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 блін, ні. Ай-яй-яй-яй, блін, тікай, тікай, тікай. У мене одне сердечко, ви гоните? Блін. О, вони б'ються, вони б'ються, у мене одне сердечко. Опа, на, троє! Скільки вас тут? Мене регену нема. Так, блін, то жорстко зараз буде. Вони. Блін, вони в желізі. Що, скільки deathmatch? Може, взаді, блін, якось. Так, тікаємо, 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 тікаємо. Не лагай, не лагай, блін. Так, йдіть нафіг, йдіть нафіг, йдіть нафіг. Так, це що, вже deathmatch, я поняв, чи що, блін? Ні, не хочу. Або може ліпше, блін, взяти. Ой, блін, тут біля мене хтось чи що, блін? Ух ти, що ж? Так. Зараз, блін, по берегу вдягнуся, чи що? Ай-яй-яй, ні-ні-ні-ні-ні. Ну, ні, ні, ні. Так. Фіг тобі, фіг, фіг. У мене пів сердечка. І регену у мене немає. Блін, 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 блінський. Якщо він зараз у мене хоч раз попаде з цього, то все, капець. Я ліпше свалю. Все, немає? О, добре. Окей. А у мене зараз реген буде. Так, блін, це вообще жорстко. Це вообще, блін, жорстко.
У мене стріл немає. Пацан, давай так, мир, і я піду там. Для мене лежить спеціально той нагрудничок. Я його можу взяти, наверное. Ні? Дасиш мені чи ні? Опана! Круто, все, я поняв. У мене є желізний той. Так, все, окей, я зматуюсь. Все, не хочу від тебе набрати. Ну, я поки що одягнуся отак. Я думаю, так буде ліпше. Стріли, стріли в мене немає. Блін. Нас, коротше, двоє, де через 30 секунд і, блін. Де він є? Він там, блін, блін, блін. Треба похавати. Золоте яблучко це на всякий случай. Два, один. Беремо лук і. Один. Так, валим, валим, валим. Блін. Ай-яй-яй-яй, не, не, не. Не, нифига, нифига, нифига. На, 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 на. На, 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 не дожнеш, не дожнеш, на, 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 на. Окейушки. Опа, на, вода, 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 бей, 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 бей. Нафиг, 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 нафиг. Блин. О, fuck. Блин. Зато, блин. Алмазник. Да, походу. Блин, ну це було епічно. Ну ладно. З вами був Задротик. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальці догори, коментуйте. Всім удачі, всім пока-пока-пока.